Вітання, друзі! Будемо грати ось цю B M W в тринадцять тисяч доларів. В Україні вона стає в двадцять чотири, плюс ремонт п'ятірка, тому загалом сума двадцять дев'ять, бюджет тридцять на покупку, тисяча доларів залишається нам на форс-мажор. Що ми маємо? Ми маємо трійку, ми маємо двадцять перший рік, ми маємо повний привід, гібрид, автомат. Космос. Що ж, стосовно неї, чорний колір, чорний салон, нестрельнуті подушки, все прекрасно, двадцять чотири тисячі кілометрів. Далі, під капотом все чітко, нічого не завалено, не загублено, все на місці, нічого не вирвано, не вкрадено. Добре. Далі, по нашому пошкодженню, це пошкодження на п'ятірку, на п'ять тисяч доларів. Гра слів, що ж поробиш? Варюємо сюди четверть, замінюємо двері, замінюємо задній ліхтар, замінюємо бампер, замінюємо ходові рычаги, і авто далі їде і прекрасно себе почуває. Загалом на все це піде п'ять тисяч доларів, не менше. Відповідно, далі спереді все чітко, немає ніяких питань, проблем, все з нею супер, просто авто бомба. Загалом все зрозуміло, чекаємо на торги, будемо грати. Це лише перше авто, яке ми підібрали. Прекрасний варіант, далі рухаємось, якщо не виграємо, це не є проблемою, підбираємо будь-яку іншу під наші характеристики і граємо її в нашу суму. І тільки таким чином ми її виграємо, тому що ми граємо, граємо і граємо. Ми виграємо. Тому, фан ауто, звертайтесь, Павло, допоможу, підскажу, виберу і виграємо. Гарного дня, до побачення.